Вітаємо всіх на нашому каналі! Дане відео присвячене огляду Житомира на початку німецько-радянської війни, на які адміністративні одиниці німці поділили Україну, як встановлювалась німецька військова адміністрація в місті, які настрої були у місцевих жителів, та як відбувалося звільнення Житомира. Про це та багато чого іншого ми розповімо вам у нашому ролику. Бажаємо всім приємного перегляду! двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська розпочали масове вторгнення до Радянського Союзу, відоме під кодовою назвою «Операція Барбаросса». Окупувавши Україну, нацисти зробили новий територіально-адміністративний поділ. Більшу частину центральних та східних територій було об'єднано в Рейхскомісаріат Україна. Територія Криму та східні землі України перебували під управлінням військового командування. Західна Україна, Галичина із центром у Львові отримали назву Дистрикт Галичина. Закарпаття із центром в Ужгороді нацисти віддали під управління своєму союзникові Угорщині. Буковину з центром у Чернівцях – Румунії. Також під управлінням румунських окупаційних військ опинилася частина півдня України із центром у місті Одеса. Ця територія отримала назву Трансністрія. Найбільшу частину окупованої України називали Рейхскомісаріатом Україна. Столицею було місто Рівне. Рейхскомісаром призначено Еріха Коха. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року Житомир став адміністративним центром Генерального округу Житомир. Вибір Житомира як центру нової адміністративно-територіальної одиниці пояснювався тим, що місто розташовувалося на транспортному шляху Рівне-Київ. Взагалі, до складу Генерального округу Житомир входила Житомирська, Вінницька область України та Поліська область Білорусі. Фактично і в німецькі часи продовжується історія Житомира як великої адміністративної одиниці. Згадати б хоча, що Житомир сто двадцять один рік був центром Волинської губернії Російської імперії. В перші години німецько-радянської війни Житомир було піддано бомбардуванню гітлерівської авіації. Рано вранці двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулися розриви бомб на аеродромі Скоромохи. Потім бомбили залізничний вокзал, внаслідок якого загинуло сто-сто п'ятдесят військових залізничників. Ушкоджень зазнали житлові та адміністративні приміщення, підприємства та інфраструктура. У наступні два-три дні більше трьох тисяч жителів Житомира було примусово мобілізовано до лав Червоної армії. На початку липня почалася евакуація Житомира, що закінчилася шостого липня. На схід вивозили промислові підприємства, дитячі будинки, школи та установи.
У Житомирі оборона не була організована, тому німецькі війська увійшли в місто без бою дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В місті на той час нараховувалося дев'яносто три тисячі мешканців. Внаслідок авіаударів по Житомиру була зруйнована велика кількість будівель в центральній частині міста. Аерознімки яскраво відображають вигляд міста на початку війни. Постраждала Соборна площа, вулиця Велика Бердичівська, Київська, Театральна, Кафедральна та ряд інших. Внаслідок ударів авіації загинуло багато цивільного населення, сотні людей загинули під завалами будівель. Яких політичних та військових постатей періоду німецької окупації Житомира варто знати? Ось головні із них. Еріх Кох, рейхскомісар Рейхскомісаріату Україна. Курт Клем, генеральний комісар Генерального округу Житомир. Займав цю посаду один рік, з тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Його наступником був Ернст Лейзер, генеральний комісар округу Житомир, із жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року по тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Після окупації міста німці надали найбільшу увагу його відновленню як центру Генерального округу, адже в місті розміщився Генеральний комісаріат та інші численні окупаційні установи.
Sie haben trotzdem den Befehl, die Stellung zu halten, damit sich die restlichen Einheiten nach Sizilien zurück. Egal, was Sie davon halten, Ihr Verhalten war inkorrekt. Darüber reden.
Окрім того, часткове відновлення Житомира відбувалося для створення належних умов роботи. Після окупації території майбутнього Генерального округу Житомир усі владні повноваження в регіоні, відповідно до наказу Гітлера, перебрала військова адміністрація. Всіх вищих посадових осіб, таких як рейхскомісари та генеральні комісари, призначав особисто Гітлер. Для організації влади на місцях німецька військова адміністрація дозволила сформувати українську допоміжну адміністрацію за участі місцевих націоналістичних організацій, Організації українських націоналістів Бандери, Організації українських націоналістів Мельника, Поліської Січі Тараса Бульби-Боровця. Таке рішення пояснювалося бажанням отримати підтримку серед місцевого населення та неможливістю швидкого створення власної німецької адміністрації, яка потребувала значної кількості управлінського персоналу. Проте в Житомирі українська допоміжна адміністрація, яка складалася із політично активного націоналістичного елементу, не змогла проіснувати довго – лише п'ять місяців, адже німці швидко відреагували на прояви самостійницького руху. Почалися арешти та переслідування людей, які прагнули звільнення від німецького режиму, а в перспективі і сталінського.
Wenn Sie auf das Bier. Egal, was Sie davon halten, Ihr Verhalten war inkorrekt. Darüber reden.
Відбувся розкол в українській допоміжній адміністрації. Українські націоналісти перейшли в підпілля, а дехто перейшов на позиції колабораціонізму. Схожу ситуацію ми можемо спостерігати і в сучасній російсько-українській війні. Історія повторюється і йде по спіралі. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року військова адміністрація була змінена на німецьку цивільну. У своїй роботі адміністрація опиралася на колаборантську місцеву українську допоміжну адміністрацію.
Значний вплив на діяльність цивільної адміністрації в регіоні мала присутність вищого нацистського керівництва – Гітлера, Геринга та Гіммлера. Для них були збудовані спеціальні ставки упродовж кінця тисяча дев'ятсот сорок першого – першої половини тисяча дев'ятсот сорок другого років. Причиною будівництва ставок стало затягування бліцкригу та необхідність присутності ближче до фронту німецьких високопосадовців. Поблизу Житомира у селищі Гуйва була споруджена ставка рейхсфюрера ес ес Генріха Гіммлера «Хегевальд» – заповідний ліс. У цій ставці Гіммлер провів кілька історично важливих зустрічей. У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року у ставку до Гіммлера таємно приїжджав шеф політичної розвідки Німеччини Вальтер Шелленберг. У ході зустрічі вони обговорили план усунення Гітлера від влади, згідно з яким Німеччина припиняла війну і укладала сепаратний мир із країнами Заходу. Шелленберг вважав, що саме Гіммлер повинен замінити фюрера і чим швидше це відбудеться, тим краще для німецького народу. Однак втілити цей план у життя змовникам так і не вдалося. Крім Шелленберга, у Хегевальді побували рейхсміністр доктор Ганс Ламмерс, міністр закордонних справ Йоахим Ріббентроп і рейхскомісар України Еріх Кох. Наприкінці літа тисяча дев'ятсот сорок другого року у заповідному лісі відбулася нарада найвищих чинів поліції і командирів частин ес ес. Тоді Гіммлер зачитав відомий план Ост, який передбачав колонізацію окупованих східних територій. Після закінчення війни про існування Хегевальда світ дізнався завдяки мемуарам Шелленберга. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Лондоні вийшла його книжка «Лабіринт», у якій він згадував про свою зустріч із Гіммлером у його ставці під Житомиром. Радянська влада не розголошувала правду про Хегевальд. Дотепер збереглися бункери та двоповерхова будівля колишньої німецької канцелярії. Також у гарному стані гідранти і стара бруківка. На початку окупації житомиряни сприймали нацистів позитивно, як визволителів. Їх вважали кращою альтернативою більшовицького терору та сталінського режиму. Німці вітали квітами та гучними звуками церковних дзвонів. Місцеві жителі думали, нехай нарешті керує чорт, аби не більшовики. Головною причиною такої позиції стала сталінська репресивна політика. У той же час частина суспільства займала нейтральне або ж, здебільшого, колишні партійно-радянські активісти, які не змогли евакуюватися, вороже ставлення до нової влади. Негативне сприйняття приходу нацистів було у численної єврейської національної меншини регіону. Нацистське керівництво використовувало позитивне ставлення українського народу на свою користь, не розголошуючи своїх справжніх цілей та планів. Однак зовсім скоро житомиряни на собі відчули всі принципи нового порядку нацистів. Розвіяли сподівання населення на зміни, заборона на ліквідацію колгоспів, введення трудової повинності, тотальна експлуатація, податковий тиск, трудові мобілізаційні кампанії до Німеччини та репресії.
А саме життя у його фізичному значенні перетворилося на умовність. Це засвідчували систематичні масові страти євреїв, ромів, військовополонених, партійно-радянських активістів, українських націоналістів та інших суспільних груп. Про антисемітську політику нацистів та Голокост в Житомирі і повсякденне життя містян в часи німецької окупації ми розповімо в окремих наших роликах. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок другого року відбулося змінення настроїв місцевих жителів до нацистської окупації з позитивного на негативне. Це проявлялося в активній та пасивній формі опору, від відмови виконувати окупаційні розпорядження до вступу до складу формувань руху опору. Незначна частина місцевих жителів, які перебували на позиціях колабораціонізму, в основному працівники органів цивільного управління та карально-репресивної системи, продовжували сліпо підтримувати людиноненависницьку нацистську систему, яка виступала гарантією їхнього життя. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року частина колаборантів евакуювалася разом із відступаючими військами Вермахту. Підтримували нацистську адміністрацію деякі із місцевих, які мали винятково негативний досвід сталінських репресій. Вони не бажали повернення більшовиків. Фактично, люди того часу були між двох вогнів – між сталінським та гітлерівським тоталітарними режимами. Саме з ціллю недопущення повернення комунізму серед місцевого населення поширення набуло доносництво на радянські партизанські групи. На настрої населення окупованого Житомира активно впливала як радянська, так і гітлерівська пропаганда. Особливого поширення набули плітки, які стверджували, що після знищення євреїв Гітлер візьметься за ліквідацію поляків, а згодом і українців. Радянська пропаганда свій народ зображувала як сильних та впевнених в собі людей, на перевагу ворогам, які поставали жалюгідними, безпорадними та нелюдськими монстрами. Контрпропагандистські кампанії нацистів же апелювали до комуністичних злочинів довоєнного часу. Періодично житомирянам нагадували про депортації, розстріли ворогів народу тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого років, страти політичних в'язнів у червні-липні тисяча дев'ятсот сорок першого року. До цього додалася спекуляція навколо теми Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. В одній із своїх промов до народу генеральний комісар Генерального округу Житомир Ернст Лейзер підкреслював: Восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року радянська влада відібрала від вас врожай, щоб загнати вас у колгоспи. Які були наслідки цього? Мільйони людей у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вмерли голодною смертю. Фактично, люди в час війни знаходилися під постійним ідеологічним тиском, оскільки це була не лише фізична війна, але і війна двох світоглядів – нацистської ідеології та більшовицького тоталітарного режиму.
Отож, Житомир під постійною німецькою окупацією знаходився до листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Лише дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року частини двадцять третього стрілецького корпусу і з'єднання першого гвардійського кавалерійського корпусу захопили Житомир. Але німці не хотіли позбутися важливого вузла комунікацій і, підтягнувши свіжі сили, перейшли у наступ. Після жорстоких боїв радянські війська залишили місто. Вирішальна битва на Житомирському напрямку почалася у грудні тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли після п'ятдесятихвилинного артилерійського обстрілу і бомбардування з повітря війська Першого українського фронту прорвалися крізь ворожу оборону, розширили прорив до трьохсот кілометрів по лінії фронту і двохсот кілометрів у глибину, захопивши Радомишль, Брусилів і Коростишів. Після успішно організованої контрнаступальної операції Житомир було звільнено тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Однак, варто звернути увагу на те, що під час такого активного та агресивного контрнаступу радянської армії та перехресного артилерійського вогню Вермахту та Червоної армії дуже сильно постраждала міська архітектура, були великі втрати серед цивільного населення. Відповідно до повоєнних підсумкових відомостей, на території Житомирської області було зруйновано п'ятдесят сім відсотків житлової площі міста. Така нераціональна тактика ведення бойових дій, яка не передбачала збереження інфраструктури та людських життів, притаманна і сучасній російській армії. Деякі архітектурні пам'ятки Житомира зникли після відходу німців із міста. Наприклад, розкішний чотирьохповерховий маєток барона Івана Максиміліановича де Шодуара у тисяча дев'ятсот сорок третьому році з правого берега річки Тетерів артилерійськими снарядами розстріляли нацисти. Хоча після розстрілів і пожежі будинок не був повністю зруйнований, але відновлювати його не стали і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році повністю знесли. Фактично, крах німецької окупаційної системи управління відбувся наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року, а із вступом, а згодом і звільненням Червоною армією території Генерального округу Житомир і повністю зникла ця адміністративна одиниця. Німецько-радянська війна принесла значні руйнування для Житомира та велику кількість особистих трагедій через масові страти євреїв, військовополонених, трудові репресії до Німеччини та в цілому через людиноненависницьку політику нацистського режиму.
За весь час війни шістнадцять тисяч п'ятсот сорок вісім житомирян взяли участь у бойових діях на різних фронтах. Загинуло п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім осіб. Житомир, як і більшість українських міст, відчув на собі жахи німецької окупації. А наслідки націонал-соціалістичної політики виявилися через безпрецедентне за масштабами та жорстокістю знищення місцевого населення і військовополонених, тотальну експлуатацію аграрно-промислового потенціалу Житомира та трудових ресурсів міста. Страшно те, що людиноненависницька політика гітлеризму відобразилася не лише на соціумі середини минулого століття, а навіть зараз, в двадцять першому столітті, її тяжкі наслідки проявляються на наступних поколіннях українців. На цьому ми закінчуємо наш ролик. Пишіть у коментарях свої враження від перегляду. Будемо раді, якщо ви напишете, які аспекти нацистської окупації Житомира вам були б цікаві. Ми читаємо всі коментарі. Дякуємо, що додивились цей ролик до кінця. Будемо вдячні за поширення цього відео. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого міста.